Добрий день! Мене звати Андрій, а це моя сестра Олена. Сьогодні ми будемо подорожувати світом. Ми полетимо до таких неймовірних країн, як Канада, Сполучені Штати та Люксембург. У подорожі ми також будемо вивчати разом місцевий відмінок. Не хвилюйтеся, буде дуже весело. Спочатку нам потрібно купити два квитки на літак в аеропорту. Ось, ви бачите, постійно застосовуємо місцевий відмінок у нашому житті. В аеропорту це місцевий відмінок. Ми використовуємо місцевий відмінок, коли хочемо відповісти на питання «де?». Як ви зрозуміли, наприклад, де ви купили квитки? В аеропорту. Два квитки, будь ласка. Дякую. Ну що, готові? Добре, полетіли. Я дуже люблю подорожувати та відпочивати у красивих місцях. Нічого собі, ми вже прилетіли? Ось, ми на Таймс-сквер. Будемо пити каву, а потім поїдемо на метро до Статуї Свободи. Ось, я її бачу, ми дуже близько. А поки ми їдемо, я маю для вас питання. Де Статуя Свободи? В Лівані, у Таїланді, в Казахстані, в США. Так, правильна відповідь – це США. Але подивимося на граматику. Ми використовуємо місцевий відмінок, оскільки на питання «де» треба відповідати у місцевому відмінку. Відповіді Таїланд, Ліван та Казахстан усі чоловічого роду. Та тому, коли ми використовуємо форму місцевого відмінка, слова чоловічого роду мають закінчення «і». В Казахстані, в Лівані, в Таїланді. Також іноді є закінчення «у» в чоловічому роді, але про це ми поговоримо пізніше. Але чому США не змінилося, запитаєте ви? Тому що назва складається з перших літер кількох слів. У таких словах ми нічого не змінюємо. Ну що ж, продовжимо нашу подорож. Зараз ми у дуже відомому аеропорту. Аеропорту Кеннеді. А до цього ми грали в парку, а через годину будемо в літаку. В аеропорту, в парку, в літаку. Всі ці слова чоловічого роду, але тут ми до них додаємо закінчення «у». Але треба бути обережними.
І запам'ятати слова, які мають закінчення «у». Окрім слів парк, аеропорт і літак, які ми вже згадували, закінчення «у» в місцевому відмінку мають ще такі слова: сад у саду, банк у банку, цирк у цирку, а також будинок у будинку, холодильник у холодильнику. Зараз ми в Торонто, найбільшому місті в Канаді, але ми мусимо їхати трохи поїздом до Ніагарського водоспаду. А поки ми чекаємо на поїзд, в мене є питання. У якій країні Ніагарський водоспад? У Канаді, в Україні, у Франції, в Швейцарії. Звісно ж, він в Канаді. Тут, як і до цього, ми відповідаємо на питання «де» або у якому місці, тому відповідаємо у місцевому відмінку. Але тут усі країни, якщо ви помітили, жіночого роду. Україна та Канада мають закінчення «а», тому у місцевому відмінку воно змінюється на «і». Франція та Швейцарія мають закінчення «я», тому у місцевому відмінку вони змінюються на «ї». Отже, жіночий рід «а» змінюється «і», «я» змінюємо на «ї». В Канаді, в Україні, у Франції, в Швейцарії. Останнє місто, куди ми сьогодні поїдемо, це місто Люксембург. Це дуже цікаве місто, тому що воно у одній з найменших країн в Європі. Ось тут неймовірно, але чи знаєте ви, у якій країні місто Люксембург? В Америці, у Люксембурзі, у Китаї. Так, місто назвали так само, як і країну. Воно у Люксембурзі. Сьогодні ми побачили багато місцевого відмінка, але зверніть увагу, в Америці та в Люксембурзі мають якісь дивні закінчення. Це тому, що вони мають ще додаткові зміни з чергування приголосних перед закінченнями. Наприклад, К чергується з Ц, як Америка в Америці у місцевому відмінку. Г стає з, і тому Люксембург стане у Люксембурзі. І нарешті Х стає С, як поверх стане на поверсі у місцевому відмінку. Ого, вже досить пізно. Друзі, потрібно повертатися додому. Я бажаю вам багато подорожувати і вивчати місцевий відмінок, щоб потім українською розповісти про свої подорожі друзям. До зустрічі!